Привіт, друзі і глядачі мого каналу. Сьогодні на обзорі я хотів би показати свою першу розпаковку. У мене на каналі немає ні одного огляду моїх посилок та замовлень. Сьогодні я хотів би зробити перший огляд. Посилка прийшла з міста Київ до міста Вінниці. Посилка йшла один день. Що ж, я призупиню відео, розпакую і потім покажу, що я отримав. Ось дана монета, яку я отримав у цьому замовленні. Це один сен монета. Монета японська. Монета випускалася у двох періодах. З тисяча вісімсот дев'яносто восьмого по тисяча дев'ятсот другий рік, періоду правління Мейдзі. І випускалася з тисяча дев'ятсот тринадцятого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік, періоду правління Йосіхіто Тайсьо, японських імператорів. Монета діаметром двадцять сім цілих вісім десятих міліметра, маса сім цілих тринадцять сотих грама, товщина одна ціла вісім десятих міліметра. На монеті зображені стебла рису, такий вінок обв'язаний, і номінал один сен. На іншій стороні монети зображений номінал, японські ієрогліфи, в яких зашифрований рік, рік випуску даної монети, і сонце, японський символ. Що ж, ось дана монета, яку я хотів отримати і яку я хотів би показати сьогодні на обзорі. Всім хорошого дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал.